Третій тиждень Великого посту нагадує нам про смиренність і покаяння. Протягом тижня церква служить дві літургії раніше освячених дарів у середу та п'ятницю, а у суботу знову ж відбувається поминальна панахида за спочилими рідними. Окрім того, під час Великого посту існує практика молитви над недужими. Це таїнство соборування. У кожному храмі воно здійснюється у різні дні. Так, наприклад, у Свято-Михайлівському кафедральному соборі міста Житомира його звершують у четвер. А у третю неділю Великого посту на всенічній виноситься після Великого Славослів'я Святий Хрест і пропонується для поклоніння віруючим. При поклонінні Хресту церква співає: «Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє Воскресіння Твоє славимо». Ця пісня співається і на літургії замість Трисвятого. Церква виставляє всередині Чотиридесятниці віруючим хрест для того, щоб нагадуванням про страждання і смерть Господа надихнути та зміцнити тих, хто поститься на продовження подвигу посту. Святий Хрест залишається для поклоніння впродовж тижня до п'ятниці, коли він після часів перед літургією вноситься назад у вівтар.
В суботу на Великій вечірній виноситься хрест на середині храму, і священники співають молитву, поклоняючи перед Хрестом. Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє Воскресіння Твоє оспівуємо і славимо. Ця неділя називається і тиждень Хрестопоклонна. Чому? Церква поставила на середині посту виносити животворче древо Господнє, знову ж закликаючи і нагадуючи вірним про те, що ми проходимо піст, що заради нас постраждав Ісус Христос, зійшов на хрест, щоби ми не послабили свій подвиг, щоби ми достойно несли подвиг і свій хрест. Хрест той, який ми несемо в своєму житті зі смиренням і з любов'ю.